Тема полотна «Осінь», і логічно, щоб його починав я, Микола Вересень. І я вважаю. Тема полотна «Осінь», і логічно, щоб його починав я, Микола Вересень. І я вважаю.
Хлопці, якісь проблеми, давайте поки без відео.
День, давай тоді з пісні.
Я прийду осінньою порою і загляну в твої карі очі, і скажу, скажу тобі з любов'ю, і згадаю ті весняні очі. Вже любов моя десь далеко, вже зникають осінні просині, та про неї шумлять смереки, та смереки не знають осені. Вже любов моя десь далеко, вже зникають осінні просині, та про неї шумлять смереки, а смереки не знають осені.
Тема осінь, бачите, магнітні бурі якісь. Нам заспівати пісню ще раз?
Друзі, у вас якась проблема з ноутбуком. Ми ваш початок виступу в ефір візьмемо з генеральної репетиції. Поки що давайте так.
То, можливо, поки в нас вирішується проблема, виступить наступна команда?
На жаль, ми так не можемо.
Чекайте, то що нам виступати без музики і без екрану, блін?
Та Степаненко, та ну нічого ж такого страшного не відбулося. Що?
Та блін, та вируби! Це мало бути на фіналі виступу в нас!
Та чекай, Саш, воно вже горить. Зато так красиво горить. Слухай, а воно скільки воно стоїть, дороге?
Ну не дешеве. Уявіть день народження сварщика.
Та не накидуй щас, ну ти серйозно щас.
Та що я роблю? А що мені робити?
Давай ще буду. День народження шварщиків, блін.
Так, хлопці, ми 2 місяці готувалися до фіналу. Нас нічого не може зупинити.
Оленька, ти головне не переживай. Тобі зараз не можна переживати. Тобі в наступному році на Євробачення не їхати. Ти не переживай.
Ні, ну, Оля права. Без ноутбука так без ноутбука, без екрана так без екрана. Степаненко, Теренчук, Голубєв, Зілінський! Фінал! Ми розпочинаємо!
Ту-ту-ту-ду-ту-ду, ту-ту-ту-ту-ту. Гей! Ту-ту-ду-ту-ду, ту-ту-ту-ту. Гей, гей! Осінь, пора на полювання.
На кого полюємо, мужики?
Та поки непонятно.
Була б музика, було б понятно, блін.
Да.
Ту-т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 у. Гей! Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Знаєте, бабуся, яка отак от неожиданно осліпла, дуже мало відкрала на чорний день. Ту-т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 у. Гей! Ту-ту-ту-ту-ту! Ту-ту-ту-ту. Гей, гей! Знаєте, осінь – це пора, коли діти йдуть до школи. Отож в школі.
Так, дітки!
Що так?
Дімка, у мене мікрофон не робить, відіграй сам.
Що?
Кажу, у мене мікрофон не робить, відіграй сам.
Ну сам то сам, ну на двох же мініатюра. Ну. На перерві, ну, між уроками. Так, а ну куди ти побіг? Куди ти побіг? Куди ти побіг? Ти хочеш? У мене перевірка з району. Це що тобі? Це що, школа, це тобі спортивний майданчик? Ти хочеш зараз оперіщити голову собі розтарабанити в батарею, а? Ти хочеш, щоб із-за тебе мене посадили? Ти хочеш, щоб із-за тебе мене посадили в тюрму? Хочеш, мене посадили в тюрму? Женщина, а що ви так кошмарите дитину? Ви розумієте, що ви так його кошмарите, що він зараз собі нацюрив штани і розперіщить об батарею голову, а об паркет? Я нікого не кошмарю, нас так завжди прийнято. Просто коли хтось бігає по коридору, казати, що дивись, не розперіж голову об батарею, щоб коли хтось бігає по коридору, не розперіж голову об батарею. А зачем ви так драматизуєте? Я драматизую? За мою педагогічну кар'єру завжди не відбулося жодної такої ситуації. Чи ви десь бачили такі із тюрми строгого режиму і загального режиму перших, третіх ступенів для вчителів? Так перестаньте, жінка, що ви голову мені морочите? За мою кар'єру жодна дитина не розтарабанила собі голову об батарею. Навіть якщо десь буснувся, зразу до холодної батареї приклався і вже холодне. А що? Я не розумію, що у нас завжди батареї холодні. Ну, естественно, батареї холодні. А чого діти бігають? Ну, батареї холодні, вони бігають, гріються. А чому я як голова батьківського комітету не знаю, що в нас в холодній батареї в школі? А, так це ви на нас в району написали заявлення, да? Що в нас діти сидять в гаджетах і немає жодної активності. От тепер бігайте і доганяйте. Фу.
Ух, замахався! Нарешті ми відзняли цього холостяка!
Гриша! Гриша, що ти рано вийшов? Це не цей конкурс, іди нафіг!
Капець, ще на театральний конкурс зірку спалили, бляха-муха!
Ту-ту-ту-ту-ту-ту, гей, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, гей, гей, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, гей, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, гей, гей. Осінь, пора експериментувати. Отож пара вперше пробує БДСМ.
Коханий, ну я вже готова.
Зараз я тебе відшмагаю.
Я вибачаюся, СТГЗ, потрібно зробити оголошення.
Що прямо зараз ми взагалі-то номер показуємо.
Діло в тому, що загубилась дитина. Потрібно оголосити.
Є батьки в залі дитини? Чия дитина? Хто дитину загубив? Ти з батьками прийшов? Ладно, стій тут, зараз батьки тебе побачать і заберуть, добре? Сюди отак дивись, от все. Молода пара перший раз пробує БДСМ.
Коханий, ну я вже готова.
Я тебе зараз
Ну що?
Давай отак станеш, дивись, в оцю сторону стій. Зараз батьки з тої сторони прийдуть, заберуть тебе. Все, давай, час, я тебе як
Ну тепер що, він вже не дивиться.
Та я знаю, що він там стоїть, понімаєш? Як?
Ой, Боже, вибачте, як незручно вийшло. Пішли, Кирюша, пішли.
Це як бути такими батьками, скажіть? Блін, це жесть, короче.
Ти куди?
За презервативами, щоб не наробити дітей і не знати, що потім з ними делать.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, гей, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, гей, гей. Команда «Водафон» і команда «Київстар» зіграли баскетбольний матч. Вгадайте, хто виграв з рахунком 0-67. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, гей, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, гей, гей.
Гей!
Що може бути романтичніше, ніж осінній парк? Отож, знайомство або любовний трикутник.
Теренчук, ти що, прикалуєшся чи що? Ти перепутав мішок, ти приніс мішок не з осіннім листям, а сміттям, Теренчук, твою... Тут мало бути все в осінньому листі, на екрані мав бути осінній парк. Теренчук, забирай цей мішок, вали звідси нахрен, задовбали, блін. Оль.
Сама тут віддихаєш. Тебе батьки часом не тримають кіоск на базарі з шаурмою. Тоді звідки тут така курочка? Я тобі теж зразу сподобався, да? Ну то що ж ми чекаємо? Давай сусатися.
Що тут відбувається? Я твій хлопець.
Вона тепер любить мене, це любов з першого погляду. Оля, чого ти кричиш? Куди ти побігла? Що тобі непонятно? Грай просто по тексту, будь ласка, вона моя, вона буде моя, ти поняв мене, вона моя.
А вона буде...
Оля, не вмішуйся в наш розговор.
Ми, дорослі мужики, розберемося, не розбороняй драку.
Вона моя.
Ні, вона моя.
Вона піде зі мною.
Ні, ні, вона піде зі мною.
Ні, вона піде зі мною.
Ні, вона піде зі мною.
Вона піде.
Ні, ні, вона піде, ні, ні, вона піде, ні, вона піде, вона піде, вона піде, вона піде, ні, вона піде зі мною.
Вона моя! Вона моя! Вона моя! Вона моя, сказав! Вона моя!
Вона моя, вона моя, вона моя, моя, вона моя, вона.
Вона моя! Вона моя!
Вона моя.
Ще раз. Непонятно.
Що тут коїться? Чому вона в моїх трусах?
Втомилась, відпочиває.
Вона дійсно ваша, забирайте її додому.
Все.
Ту-ту-ту-ду-ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту. Гей! Ту-ту-ду-ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту. Гей, гей! Ту-ту-ту-ду-ту-ду-ту-ту-ту-ту. Гей! Ту-ту-ду-ту-ду-ту-ту-ту-ту. Гей, гей! Ще раз отбивку.
Все, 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 все. Все, давайте заканчувати цю вакханалію. Фінальні слова нам точно ніхто не завадить сказати. Та блін, та твою... Та ти міг почекати, щоб ми хоча б сказали фінальні слова, а потім вивалюватись.
Ай!
Ти дебільний чи що, скажи, пожалуйста. Люди, пойміть, просто треба бути добрішими один до одного, понімаєте?
Допоможіть, я здається, зламав щось.
Да, по одному, ви знаєте, нас зламати легко. А от якщо, от. Ми навіть це не можемо сказати нормально.
Зустрічайте Степаненко, Теренчук, Голубєв, Зілінський.
Та вируби вже не треба, понятно? Блін, все.
Все, давай.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад.